Значить, всім доброго дня. Перепортили ми кучу насіння. Фу, ніби налаштувались нарешті. Дякую Сергію Карпенку, це комбайн Ротор. Особисто приїхав, подивився, підказав, в чому біда. Значить, замінили лапки, лапки, резинки всі. Стало краще. Е- і все там, а там притирали з піском, за цим, тільки що, не, що йому не робили. Кажеться, на святах є лицева сторона і не лицева. Значить, сьогодні трохи було холодно, вже є померші гарбузи, годиння впало. Коротше, е, веселий сезон. Їдемо, що ми їдемо? Їдемо горнуть, не падаємо духом, думаю, з голоду не вмремо, але, але маємо те, що маємо. Слава Богу. Слава Богу, і так, всі живі, здорові. І так, діляночка страшна. Сьогодні був трохи приморозок, тут край все время зелений. Значить, зараз горнемо. Показую вам до і вже покажу вам після. Коротко про невдалі ділянки. От центр заріс амброзії, що тут гарбуза по суті немає. Наче пізно вона полізла, але там он де-не-де. Ну, ліс, блядь. Просто ліс. Ну там, там все прекрасно, хороші густі валки. А тут все, гиря. Ділянка після валкування. Що можу сказати? Я вже казав. Центр заріс амброзії, там нема нічого. Грубо говоря, тут півтора гектара, соток сорок. Немає, тут хорошо. Оця діляночка тут завжди хорошо. Тут зовсім інший ґрунт, такий, такий чорний. Тут все жовте. Тут, ну, такое. Зелених багато, хоча і упав в цей. Ви поняли, хоча годиння немає, ну але залепок багато, так що відход буде великий. Так що так. Так що їдемо додому. Ні, додому не їдемо. Зараз сходимо в магазин, купимо щось перекусити і їдемо горнуть ще парочку. Продовжується у нас гарбузи, нічого цікавого ми вам не покажемо сьогодні з Тимуром. Ну що можна сказати? Е, повне поле залепух. І полежали вони днів три-чотири, ну, понятно, що вже не достигнуть. І підмерзло трохи вже. Були перші приморозки, тому ми просто молотимо, що є, ну, не залишати ж його на полі. Щось. Мусору, звісно, буде багато, багато потоне. Але, ну що ж, маємо те, що маємо, печемо. От наш, наш бункер. Що за модернізація? Це накинули просто сітку, бо з бункера там буває виплюває такі от куски. Треба було б наоборот зробити. Оце туди вчепити. Ну ладно. По насінню нарешті ми добилися, все, вже воно біле, гарне. Оце ще, оце от що зелене, це із зеленого гарбуза. Там, де біле, то з білого. Ну вже воно, слава Богу, не ламає його. Насіння гарне. Насіння, я б сказав би, дуже гарне.
Тьфу-тьфу-тьфу. По комбайну, ми вже, я вже показував в попередньому відео. Ну, воно ще не вийшло, тільки сьогодні вийде. Ми поміняли лапки, все, нарешті у нас пішла вже каша скрізь. Чікс, вон, бачите, каша, все чітко. І трохи вузькуватий йожик, да, Тимур? Було б ширше, було б нормально. І ще можна сказати, що ну, якби ширший. Тут одне за одне. Якщо ширший йожик, то треба ширший валкоутворювач. Ширший валкоутворювач, ну, коротше, не дуже з ним удобно їздити потім по дорогах. Е, тому треба, наверное, скрипя зубами, пересідати на Юмеза, хоча я на ньому не люблю. Взагалі на ньому не дуже люблю ганяти, но не люблю на ньому молотити, тому що там вой у двома. Е, але на ньому можна було б ходити другою пониженою або навіть третьою пониженою, тому що перша на ньому це приблизно як замедлена Т сорок, а нам тут первої мало. Якби ми ходили чуть-чуть швидше, було б нормально. Тут навіть в деяких ділянках я просто так на сцепленні протягую на першій передачі. Ну, валки, ну от валки. Це він тут дуже, ну скажімо як, ну не вдала тут ділянка, ну от воно все, все зелене. І ну, валки вон такі, які є. Наче вони і більш-менш, зараз злізу. Але з урахуванням того, що я тут їх два в один спихав, то це не валок, це ні о чому. Скажете, посіє щось інше тут, та я і не знаю, що тут посіять. Тут зає, тут комбайном, да, тут комбайном тільки залетіть, вертольотом зверху так поставить, хіба що його. Е, або, ну, сложно, тут вона, коротше, в такому місці. Це було колись поле, там була колись дорога на бугор. Ну, тут, тут заїжджали. Ну, а зараз воно все заросло. Вон там у мене три гектара під розкорчовку, ну я ніяк не можу до них добратися. Там, та що ж добратися, туди треба екскаватора купляти, там пеньків стільки, що це капець. Пеньок на пеньку і пеньком поганяє. Так, ладно. <coughs> Поїхали ми далі. Тому що балакати можна, а робити треба. Поліз уже, бачите, поліз в проміжутку. В чому проблема? Зараз спробуємо показати, так, щоб і фонарем підсвітити. Чикс, хоп. Оці от шліци. Той от болт, на ньому валік гуляє. Зажав до посинення, але і він і перед цим був до крику зажатий, і він попустився. Тому, тому, зараз заваримо. Чи прихватимо, ну, по крайней мере, попробуємо. Да, потім не розбереш. Ну, як не розбереш? Болгарка все розбере, наверное.
Але варіантів інших нема. Всіх вітаю в новому сезоні. Фермер не Кларксона. Навіть ті скажуть, що ще тебе не кормлю. Пів зарплати, кстати, вже мінус.
Якщо не дві.
Коротше, що, ми молотимо гарбузи. Прикиньте, ми знову молотимо гарбузи. У нас не дуже вдала ділянка. Ні, ну там зараз, де ви будете дивитися, там красиво, все, волочка, туди-сюди. Але центр поля в нас. Та бери, не стісняйся.
Чуть-чуть в бур'яні. Чуть-чуть в бур'яні, да?
Трохи в цьому. Трохи в амброзії. А амброзія — це зло. Навіть якби лобода не так страшно, лободу ламає, ложить, а амброзію ніфіга не можна зробити, вона матає. Покажи воно, що там робиться на йожику. Зато в Тимура тепер руки крепкі. Так, ну нічого, ми зараз. Та що ми зараз запакуємо, там вже у нас пошти бункер. Пошти бункер зеленого насіння. Тимур! Що це таке? А, то гнилий. Ти гарбуза пропустив. Та ти теж мені должен. Нормально. А це наш, наш, наш центр весь у бур'яні. Це оператор, ви ще не бачили, побачите. А це самий головний работник. Він задовбав сьогодні вже доставати амброзію. Коліна зараз болить оцієї педалі сцеплення на ломові. Ех би трактора, бо це нового. Нічого, завтра. Завтра купимо. Врожайом. Який хороший. Ти давай там теж не шарся, я додому вже хочу. І їсти хочу.
Лобода в цьому году дорога.
Амброзія в цьому году дорога.
І лобода теж.
Це ні. Ой, бачили би, як я горнув його. Скільки тут було матюче. Це капздець. А що зробити? Не ми такі, жизнь така. Нічого. Не всегда ж мед так ложкою. Слава Богу. Є і лучші ділянки, які ми вам покажемо потім. В наступному епізоді. Точно, треба перейменувати канал у ферму кого? На...
Андрюхи.
Пишіть Вертеба Corporation, перейменую канал. Мене так і підмиває, чесно кажучи, оце.
Кажи це саме.
Що? Пере...
Ну що ти будеш перейменовувати?
Ну, перейменуємо канал Вертеба Corporation, бо щось Amator мені взагалі не в дугу. Може маестро, у мене ще маестро під на цьому, на. Та ви поняли, коротше, в TikTok. Ну, Вертеба Corporation якось повеселіє.
Та, та знаєш, що це придумав?
У нас ця хохма така тут місна, короче. То Ярос. Ярос, тобі привіт. Тільки інтересно, як вертеба українською, як корпорейшн <laughs> англійською. Ніяка назва. Але вам взагалі, яка вам, вам, вам реально, я думаю, по цим балам вообще. Яка там в мене назва, що там у мене. Все одно обгидять. Поїхали, бо там дома вареники повинні бути. З картошкою. Вареники з чим любиш? Чим мовчиш?
Ні з чим.
Ні з чим не любиш?
Отдихнуть уже хочеться.
<laughs> Пивка, бо це, да?
Ну, бажано.
Лічебного. До речі, цей стартер, що то викаблучується. Чікс. Отак починаєш заводити, а він. От гад завівся. Вообще я через декомпресор завожу, ну ладно вже. Поїхали так. Сцеплення на ВОМ м'якусіньке. Прям. Я думаю, що мене коліно болить. О, включив. У мене ще печеньки є в кармані.
Я робити не буду.
Чікс. В подальшому, в подальшому ми зробимо другий прицеп, і сюди буде коліщатко таке, вгору вниз, там всякі.
І гарбузи сіять не буду.
І Тимур гарбузи каже, більше сіяти не будемо вже, а я кажу, що будемо. Мені кажеться, що треба було. Е. Це ми вчора по чагарях їздили. Там на одне поле дуже гарний заїзд. Технології. Тепер спеціально розроблений шноркель.
От Ілона Маска.
Ілон Маск. Да, Ілон Маск, як тобі така тема? Раз. Оп. Шість. Красота. Дай, вилізу. Опа. О, а тут по колесу видно, що трохи нагружено. Ого, розпилет хоче уйти в одне у свободну жизнь. Надо його трохи буде зажати дома. Бо мені здається, так не должно бути. Запомніть, проволока у вас должна бути завжди. Без проволоки то не трактор. Так, все есть, слив есть. Сорян. Сейчас заводим і вигружаємо. Як тобі таке, Ілон Маск? А так, в принципі, пойдет. Але наскільки менше роботи, як сповню в тому году з мішками. <laughs> Але потім з цього прицепа треба черпати. Але, ну що ж ми його повного не набиваємо. Ні, прицеп повний. А виберемо. Головне насіння. Насіння вже не б'є, вже все хорошо. Та дай узять. Руки грязні, чорні, в мазуті. Біленьке, гарненьке, кругленьке, не потерте.
А таке Ілон Маск, як тобі?
Щас сюди впаде.
Ох, єба.
Ага.
Ти нахіра таке зробив?
Яке? Хорош, наверное.
Давай, давай. За гімно перепхнем, все, пускай. Е. Пропада бабло. М. Вузький йожик. Як завжди, як наше любиме по, при, по, як прислів'я. То рубашка довга, то
Да.
технологія. Бля, ну щось удайся, бо там пішло в мене ключик. Та, японці літають.
Китайці в шокі. Поки що сама краща ділянка. По нервотрепу. Якщо нерви потріпати, то вона сама лучша. Да, амброзія це, звісно, вещь. Приходиться отаке. Головне, вчора ми за два часа набили норму, а сьогодні мучимося. А це того, що що? Того, що запустив я поле. Ось, о, намотало красоту. Оператор пішов е, горнуть насіння, бо вже повний бункер під зав'язку. Слабий, е, слабий врожай реально. Ну нічого, маємо те, що маємо. А це потері. Це потері. Тут треба буде переробити междуряддя.
Може, підемо студентів шукати продавати? А?
Це теж хороший план, кстати. По поводу прода- продажі сир'я твого.
Яблунівки завжди хороший план.
Да.
Не, його сир'я не надо, а гарбузове.
<laughs>
<laughs> Питання постає в тому, за що це все робити. Де взяти гроші та ще в таке тяжке время. Не знаю, що вам сказати. Знову сушки, <laughs> знову сушим. Е, питаєте ви по загрузці. Е, бункер і прицеп, от я знімав. Мен, ну, пробували ми трошки більше. Е, <laughs> ну як, сюди значно більше сипали. Але болгарки, я вже колись казав, на лопасті намотало оцього волосся з гарбуза, іменно з болгарки. У нас було скрутило вал на цьому редукторі. Ну тут вал такий слабенький. На цю сушку ми теж були ще більше грузили, але починає вставати мотор. У мене він на одну фазу. Якби на три, то я думаю, тягнув би. Тому, ну так. Десь, я думаю, ми вкидаємо в кожну по півтони. По півтони, кілограм по шістсот мокрого, в такому діапазоні.
Да, можна було б впертися там, сюди перекинути на зв'язочки, поставити частотника. Ну, як на мене, хай трошки менше і без поломок, чим більше і на пределі, і воно десь в середині сезону крякне. У нас дощ. Дощ. Але в мене, бо я в кросовках, де там вони? Ще й в білих, як і кепка. Ну, думав гнать пацанів у поле сьогодні. Не дуже, правда, вони гоняться в поле. Ну, ну а що, думаю, зараз дощовика, сапоги і гей пішов, бо дощ таке, то є, то нема. А молотить треба. Ну, таке щось вони носом крутили. Думаю, ладно, не буду цю молодіж напрягати. Все одно осталось молотити на один день, на один день згорнутого, я маю на увазі. Тому, значить, що, вчепив згортача, зараз переверну. Хоп, назад. Все, все стоїть, все вчеплено. Трохи капає на голову. Але що, правильно, зараз заводимо нашого апарата. Дощ нам не поміха. І підемо трохи згорнемо гарбузів, щоб було, бо, бо нема на що, що, що вже робити. Взяв з собою сапоги, вдруг десь прийдеться вилізти, не дай Бог. Так що їдемо. Економимо час. Таке, моросячка, я думаю, нам не, не поміха. Приїхав я до діляночки. Ось так вона виглядає. Е, це нова, ну, слабенька. Слабенька. Е, ну, слава Богу, за це. Це сусідська. Ваш скромний слуга понаучував тут по району сіять гарбузи. Тепер куди не плюнь, скрізь гарбузи. <laughs> А тепер ціни немає. Згорнув довго й нудно. Але згорнув, гарбуз тут паскудний. І ще така вон проблема виникає. Оп, дивіться, бачите, копиці, таких трохи є. Тут гудиння було зелене, я цю ділянку спеціально відкладав на потом. Але, але, раз копиця, десь там вон ще є декілька. Ударив мороз, прибило гудиння, воно попадало, але не перетрухло, воно мокре. І горне, горне не хоче, в общем, не хоче одриватися. Гарбузи, дивіться, якісь такі вже, ух, грязні, чорні. Нічого. А згорнув, приїхав в цю ділянку, бо вона плюс-мінус на рівному. Тут можна їхати і по дощу молотити, ну, відносно. А ще є, у мене там недомолочена. А он там вона. Шикс. Шикс. А ну на всю приблизимо. Хоп. Офігеть. Samsung. Тихо. От бачите поле зараз, де цей палець мій? Шикс. Вернись назад. Вон жовтіють валки.
Там уже воно почти змолочене, але за лісосмугою там ще клапоть. Отам бугор, воно все на бугру. І туди їхати по грязному стрьомно. Ну, пустим не страшно, а коли комбайн буде повний зерном, то можна трохи, коротше, побуксувати. Тому поїхали на рівне, будемо молотити поки, мабуть, тут. Ну, з такою врожайністю тут, я не знаю, там на один присіст. Тут взагалі, ну, геть, геть паскудно. Продовжуються наші будні. Тимур, як тобі підйом тільки що був на гору? Е, капає дощ, ми зараз в дощовику, ну ми, Тимур, бідняга, буде в дощовику. Но суть не в тому. Тут по полю ми підемо. Ми зараз переживаємо, як ми з бугра будемо спускатися. То те, що ми з'їдемо, це сто процентів. Тут просто питання, як ми туди з'їдемо. <laughs> З якою скоростю.
Ми ж вниз будемо їхати, да?
Да, да. Казав, сказав батя, тебе перед горою висадить. <laughs> Да, коли будемо спускатися.
Йо-моє.
Так, ну добре, розложуємося. Так, поки печем, не спіша, акуратно. Дощ то є, то немає. Як бачите, ми на такому бугру. Під бугор не ліземо, тільки зверху йдемо, того що реально, дивіться, наматує на колеса. Трошки стрьомно. Тимур в дощовикові, але діватися нема куди. Погода не радує, а убирати ще багато, тому, ну, ну печемо, куди діватися. Значить, нацокотіли ми повний бункер і прицеп, намісили грязі. І зараз будемо спускатися з гори. Я надіюсь, секундочку, шикс. Я надіюсь, спуск пройде вдало. Продовжуються наші будні, значить, дощ у нас не перестає. Вчора ми цокотіли, ну що я вам особо не знімав нічого, молоти та й молоти. Ну так, наматувало трохи на колесах, парочки міст буксували, в одне місто взагалі не полізли. Е, того, що з бугра вниз там дуже високий бугор. Е, я думаю, що не понравилося б мені <laughs> спускатися. Е, і це була б дорога, мабуть, в одну сторону, по крайній мірі для трактора і для комбайна. Там, там покинули. Е, зараз от їду дивитися на іншу ділянку. Але я сумніваюся, що ми туди заліземо. В общем, гляну, чи вийде там молотити, чи не вийде. Бо не дуже хочеться визивати тоді батю з юмезом, щоб він мене з поля витягував. Та й чи вийде в нього мене ще з того поля витягнути, це теж не факт. Не факт. Розборку Т сорок приїжджаємо. Кому треба, є номерок, можемо дати. В общем, більш за все, я думаю, що зараз я приїду додому, чи плюс гортача, і ми поїдемо город у себе по селу, бо в нас там пісок піском, і, і можна їздити і орати, хоч і по дощу. Оце так повернув на свою голову. Єлі вискочив. Хороша зимня резина.
Так виглядає ділянка. Гарбуз тут слабий, на жаль. Ще й зеленого багато. Тут я два валка в один зганяв. Це ось бічний. Це не мої, це сусідські. По ґрунту. Ну що, дивіться ось. Та він би, він би тут і їхав би. Але там така дорога, що я боюсь, що ми що на дорозі застрянемо. А може й ні. Не застрянемо, але на, на дорозі таких ліпеників наробимо. Бо-бо. Ну ви ж бачили, я машину як ляпну, і там чуть-чуть, а буквально з краю. Хорошо, там ще якась щебенка внизу була, то я вишкрібся. Так прийшлося, як завжди, що йти за трактором. Зараз подивимося погоду. Якщо, в принципі, завтра доща не буде, то приїдемо сюди завтра. Не підказуй. В общем, що сьогодні? Поїхали, змолотили тут одному товаришу в селі. Горнуть уже не успіваю, значить зараз що? Перевернемо, опустимо йожика, підрівняємо деякі зубчики. Раз. Отчепимо комбайна, тому що трохи почав ходити розпред туди-сюди. Коротше, він держиться зараз на чисто на цій от планці. Того, що тут такий трикутник, не трикутник, коротше, угольник там воно ззаді. Це заводський він. І він, походу, сварка відпала. Надо зараз буде приварити. А завтра знову в бій. Будемо молотити, якщо, звісно, не ляпне, то будемо їхати молотити.